Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Easy English with Natalie. І сьогодні ми з вами розглянемо особисті займенники в називному відмінку в англійській мові. Пам'ятаємо, що називний відмінок відповідає на два питання: Who – хто, what – що. I – я, you – ти, he – він, she – вона, it – воно, we – ми, you – ви, they – вони. Дуже добре. Запам'ятаємо ще, повторимо ще раз. I, you, he, she, it, we, you, they. Наступного разу ми з вами розглянемо дієслово to be у теперішньому часі, present simple, або його ще називають present indefinite, теперішній неозначений час, у розповідному реченні. Дякую за ваші підписки, лайки, репости, коментарі. З задоволенням відповім на ваші питання. І пам'ятаємо, що найкращий спосіб вивчити іноземну мову – це з професійним вчителем. Дякую за вашу увагу. На все добре.